Робити. Зате, коли у вас задньоприводна машина, у вас є можливість зробити отак от. Subaru B R Z – одна із тих машин, яку не захочуть собі сокарівські мажори, тому що мене на ній вчора обігнав би п'ятий Passat по прямій. Але в цьому і її кайф, тому що вона дарує дуже багато таких от емоцій для гурманів, і вона створена для того, щоб дарувати радість. Проблема з машинами, які створені для того, щоб дарувати радість, в тому, що вони зазвичай дуже дорогі. Але не вона, вона одна із тих автівок, які робилися для щастя водія, і при цьому вони повинні коштувати недорого. Вона нова коштувала тисяч сорок доларів, що в автосвіті дуже небагато, а зараз такі бе ве варіанти стартують від дванадцяти тисяч доларів. І ми на нашому треку два G Circuit для того, щоб згадати, чому ця машина така особлива, а головне – проїхати швидкий час на колі і дізнатися, наскільки вона може тут бути швидкою і чи буде вона швидшою, ніж Mazda ем ікс п'ять, яка зовсім нещодавно приймала участь у нас у битві із Mini Cooper John Cooper Works, виграла її і встановила рекорд цього треку. Давайте згадаємо, що це взагалі за авто. Subaru B R Z, вона ж Toyota джі ті вісімдесят шість, вона ж Scion еф ар ес. Це спільний проект Toyota і Subaru. І коли вона виходила десь в дванадцятому, здається, році, вона задумувалась як легка, недорога задньоприводна машина із опозитним двигуном. Отже, в нас двигун стоїть продольно, він, як я і сказав, опозитний. Це означає, що він встановлений дуже низько. І центр мас у цієї машини десь на три чи п'ять сантиметрів колись анонсували нижче, ніж у Mazda ем ікс п'ять, яка сама по собі дуже низька. Ну і взагалі Mazda буде часто згадуватися в цьому огляді, тому що, як на мене, вона є таким ідейним конкурентом цієї машини. Двигун у нас двохлітровий, атмосферний, тільки атмосферний, в нього двісті кінських сил і двісті п'ять ньютон-метрів, що насправді звучить дуже непогано, враховуючи масу машини всього лише в тисячу двісті кілограмів, і вона, до речі, трішечки важча, ніж актуальна остання Mazda. І Тут ще що важливо сказати, що у нас було два варіанти коробок передач. Механічна коробка передач Aisin з трьохконусними синхронізаторами на перших трьох передачах, і це насправді круто, тому що ви можете вмикати другу з високої швидкості, не впирається у вас при цьому коробка. Ну і автомат також Aisin шестиступеневий. Ну, звісно, ця машина, як на мене, крутіша із механікою. Привід у нас тільки задній, звісно, і блокування заднього диференціалу є. Ну, така от у нас машина технічна. І пішов у нас дощ. Оце от гарне карбонове антикрило із написом S T I означає, що в нас спецверсія цієї машини від підрозділу S T I компанії Subaru. Таких було зроблено доволі небагато, і в нас в цій спецверсії є оце от антикрило, яке може змінювати кут своєї атаки, ну тобто воно регулюється. Також у нас іде пакет гальм Brembo, попереду фіксовані чотирьохпоршневі супорти, позаду фіксовані скоби із двома поршнями. Також вісімнадцятидюймові колеса, і з заводу тут йшли шини Michelin Pilot Sport чотири. Ну і також аерообвіс. Отут у нас такі накладочки, на бампер у нас є такий сплітер. Звісно, це авто використовувалося як чудова заготовка під тюнінг. Інколи дурнувати, коли з неї робили стенс-проекти, я терпіти таке не можу. Це якось прям кощунственно, особливо для машини, яка є спадкоємицею легендарної A E вісімдесят шість. Тобто навіть в назві Toyota G T вісімдесят шість прослідковується оце от спадкоємство від легендарної A E вісімдесят шість, яка колись була недорогою задньоприводною машиною, на якій могли прості японці класно дрифтувати. А, і, звісно, у нас також зроблений тюнінг, але правильний, тому що це машина шестиразового чемпіона України з картингу, який колись навіть обганяв пілотів Формули один. І отут в нас все правильно зроблено. В нас є койловери, є шини напівслік Нанканг, стоїть масло-кулер для того, щоб машина могла їздити швидко по треку. І, в принципі, все. А, ні, ще є керамічне зчеплення. Мінімальний набір для того, щоб бути швидким по треку. Кліренс у нас із заводу, до речі, був сто двадцять міліметрів. Через койловери в нас ця машина занижена, і тут, мені здається, десь в районі десяти сантиметрів залишилося. Вона прям низенька. До речі, саме ця машина в нас продається на липень двадцять п'ятого року. До неї в комплекті йде, окрім цього тюнінгу, ще й стандартна підвіска, тому якщо захочете, можете зробити її знову звичайною машиною. Всі посилання на авторія будуть у нас в описі, якщо їх немає, то машина вже продалася. А ще, що я хотів би додати, що ця машина, ну, на мій погляд, дуже симпатична, особливо в цьому синьому кольорі і в цьому класному обвісі в версії T S. Мені дуже подобається оця її агресивна морда. Не вистачає агресивності в наступному поколінні, оце от прям таке от виглядає, ніби, знаєте, здалеку, як, ну, якась Феррарі, якийсь суперкар, тому що, наприклад, Mazda виглядає прям як невеличка така дитяча машинка, а оце виглядає дуже так серйозно. І особливо мені дуже подобається роздивлятися оцю от задню виштамповку, оце от заднє стегно цієї машини, прям виглядає дуже сексуально і прям дуже по-дорослому. Тут прям вісімнадцять плюс від Subaru B R Z.
Хочеш нове авто? Заходь на сайт ByCar in U A. І якщо ти не знаєш, яке авто підходить саме під тебе та твої потреби, залишай заявку, і експерт допоможе тобі із цим розібратися. Поїхали! Натискаємо величезну червону кнопку із написом ес ті ай, запускаємо цей опозитний двохлітровий двигун і чуємо такий сухий звук справжнього інструмента. Вмикаємо першу передачу, вона входить дуже чітко, дуже короткий хід в цієї коробки, але трішечки більш грубо, ніж в Mazda працює цей механізм. Ми чуємо такі щелчки від нього, прям мені це подобається. Натискаємо на газ, кидаємо зчеплення і поїхали. І у нас купа перформансу від цього двигуна. Ми чуємо а, трубку, яка проведена від впускного колектора до салону, і чуємо оці от такі торохкотіння, грррр, вона отак от робить. Це резонанс повітря, який, яке потрапляє у двигун. І в нас прям стільки перформансу, як чую, як виє трансмісія. Ми ніби дуже швидко летимо, але потім розуміємо, що нас обганяє бе п'ять Passat. Так у мене вчора було. Справа в тім, що по динаміці ця машина не повільна, вона їде по заводу сім і шість до сотні, ну а на нашому замірі вийшло десь в районі восьми і двох секунд. Це ніби непогано, але виглядає вона прям як Феррарі, дуже спортивно. І я розумію, про що думали японці. Ми робимо недорогу задньоприводну машину, ми маємо десь зекономити, ми зекономимо на динаміці. Головне, щоб двигун чітко відкликався на натиск педалі газу, і тут це є, дивіться. Кожен міліметр, кожен рух педалі газу просто через секунду, як ножем, передається на колеса. Машина прям підскакує і готова їхати. І ви це все відчуваєте, вам це все подобається. Ну, а в абсолюті не те, щоб дуже швидко це все відбувалося. І, знаєте, ця машина для якби гурманів. Казуальним фанатам вона не сподобається. Тут не підійде оця, та моя камрюха так пхне, вона так розганяється, три і п'ять, там, чи моя бі ем ве, там така динаміка. Отаким людям ця машина не підійде. Тут прям треба трошечки бути отаким, от, знаєте, з мізінчиком фанатом, який е, любить це автомобілі, смакувати всі нюанси. Да й пофіг, який в неї розгін. Головне, що вона може генерувати таку швидкість, верніше, таке бокове прискорення, коли ви тіліпаєте кермом з а, лівого положення в правий. Дивіться, просто, здається, вона вибиває вам ребра і всю дури з вас. І коли ви гальмуєте на цих гальмах Брембо, вона, здається, готова відірвати вам обличчя. Гальмуємо. Це так, щоб камеру не відірвати. Мені тут класно, мені подобається цей інтер'єр. Він такий дуже простий, але з приємним матеріалом. У нас такий велюрчик на цих сидіннях. Вони, до речі, дуже непогано втримують в поворотах. Вони мають класний профіль спинки. Я цю машину пригнав із Запоріжжя в Київ. Це сім годин десь в дорозі. І моя спина не втомилася, а от дупа втомилася, тому що трішечки не вистачає профілю на подушці в дальній дорозі, ну і плюс жорстковата вона все ж таки. Ну і стосовно комфортності Subaru B R Z, ще й на койловерах.
Жорстковато. Я за тиждень їзди вже до неї звик. І зараз мені якби ніби і нормально. А, тому що койловери я виставив в найм'якше положення. Якщо їхати на високій швидкості, то за рахунок жорсткості і енергоємності вони проглатують класно ями, але на початку я прямо страждав. Вона прямо жорстка. І головне, що вона дуже-дуже низька. І, в принципі, те, що ви там десь черканетесь, тут є захист двигуна, ним ніби не страшно, але мене дуже лякали, знаєте, оці от надолбні на дорозі в центрі, коли ви їдете і чіпляєте цей надолбінь машину, здається, що ви можете вирвати двигун. Зате, коли у вас задньоприводна машина, у вас є можливість зробити отак от. Єдине, що, звісно, потрібна якась слизька поверхня, тому що потужності у вас, ну, не супер багато, тому, да, треба або клатч-кік, або на невисокій швидкості, або щоб було мокренько, або як в нас там гравій якийсь. Але якби я не особливо люблю дрифт, я люблю більше отак от ходом залетіти в поворот, загальмувати і проїхати його в класному упорі. І ця машина це може. Вона шумна. Да, вона шумить прям дуже сильно, я чую кожен камінець, який б'ється по ній. І... Та й пофіг, до цього теж можна звикнути. Я думаю, що е, якщо сюди поставити стандартну підвіску, вона стане вище, в неї кліренс буде вже дванадцять сантиметрів. Я їздив на Купрі Leon V Z з таким кліренсом, і це прямо, ну, позашляховик після оцих от, тут, напевно, десь десять сантиметрів. І навіть з десятьма сантиметрами по поганій дорозі можна їхати, просто не швидко. І от об'їжджати ями. Благо, що об'їжджати ями на цій машині – це одне задоволення. Ну, і я хочу сказати, що тут підвіска працює дуже по-дорослому, на високій швидкості. На низькій вона просто дешево отак от вас трясе. Але якщо ви розганяєтесь, вона починає працювати, е, вистачає сили стискання цих пружин і амортизаторів на високій швидкості, і машина стає якоюсь такою навіть елегантною на високому ході. І знаєте, що я скажу? Вона виглядає, відчувається дорожче і більш дорослою, ніж Mazda ем ікс п'ять. Mazda ем ікс п'ять ніби як дитяча машина, а ця, ну, ніби могла би конкурувати із Porsche, якби в неї був більш потужний двигун. Та й з цим двигуном, знаєте, мені подобається, він ніби проживає декілька життів. Спочатку він дає дуже непогану таку дизельну тягу, він навіть звучить на холостому ході трішечки як дизель, особливо якщо працює компресор кондиціонера, а ви це чуєте, коли у вас включен компресор кондиціонеру. Потім а, у вас провал десь три, дві п'ятсот три з половиною тисячі обертів. І потім він у вас підривається, перегазовка, третя. Трьохконусні синхронізатори дали мені включити передачу без подвійного вижиму, вона не впиралася. Чуємо резонанс впуску, їдемо на високій швидкості, але не супервисокій, у нас небагато потужності. І як же це прикольно! Гальмуємо лівою, гальма чудові на високій швидкості. Також дуже зручно на цій маленькій точній машині роз'їжджатися на цих тісних дорогах зустрічним транспортом. Б'ємо по гальмах. Третя перегазовка, друга перегазовка, попадаємо в поворот на апекс, натискаємо газ і на півсліки Нанканг втримують нас. <laughs> Ха-ха-ха!
Да. Отакі відчуття. Отак от, якщо на ній їздити, ви будете щасливими. Ну і розхід палива в нас, в мене виходив в районі десяти-одинадцяти літрів по Києву. Після треку у нас зараз шістнадцять. Це більше, ніж в Mazda, але все ще, я вважаю, адекватно. Якщо ви хочете класну тачку, цікаву, і ви молодий хлопець, і вам потрібно тільки дівчину возити і, можливо, маленьку собаку, я вам рекомендую B R Z першого покоління. Вона недорога і класна. Що прикольно в B R Z відносно Mazda, що це машина доволі насправді практична. По-перше, у нас є великий багажник. Ну він прям дійсно великий, як десь в Ланоса. А ще дуже несподівано в нас відкидається задній ряд. Це ж прям дуже практично. І при цьому у нас під полом є докатка, і достатньо багато місця під цим полом. Звісно, її викидають, якщо треба їхати по треку швидко. Ми цього не робитимемо, тому що в Мазді ми цього не робили, хоча не факт, що вона там була. І також у нас є задній ряд. Не смійтеся, він тут є. Залазимо на задній ряд, звісно, користуватися ним не суперзручно, але у мене є досвід, я із Запоріжжя в Кам'янське якось приїхав на цій машині на задньому ряді, тільки б згадати, де тут той хлястик. А, от він. Тягнемо за нього. Щас, давай. Давай. О! І все, можна залазити. Ремінь у нас, бачите, тут така система є фіксації, щоб вам легко було його дотягуватися. Прибираємо її. Видно, що я не тренувався це давно робити. І все, ми тут. Єдина проблема, що ноги нема за куди запхати, але якщо поставити сидіння, то ну реально можна їхати, я б їхав. Єдине, що, звісно, будете битися а, об заднє скло, але воно виглядає, ніби у вас є панорама. Можна буде любуватися на птахів отак от. Тому, ну, дійсно, задній ряд можна використовувати. Або, наприклад, якщо у вас є собака, сюди можна і запхати. Да. Звісно, коли ви купите легку задньоприводну машину, ви захочете вимкнути систему стабілізації. І тут є проблема. У нас є кнопка вимкнення стабілізації, є кнопка вимкнення повністю стабілізації в трековий режим, тут навіть написано трек, але все одно вона працює. І інколи на швидкому колі вона вам буде заважати, ну і також надасть подрифтувати. Щоб її вимкнути повністю, дивіться, що треба зробити на машині, яка має потужності приблизно стільки ж, скільки електрична зубна щітка. Дивіться, треба тричі дьорнути ручник тримати, тепер тричі натиснути на педаль гальм тримати, тричі дьорнути ручник тримати, двічі дьорнути, натиснути на педаль гальм тримати. І у мене нічого не виключилося. <laughs> Чому так? Мені здається, ядерна ракета в Україні легше з'явиться, ніж я зможу вимкнути систему стабілізації на е, такій машині, яка нібито і повинна дуже легко її вимикати. Тому що, наприклад, Альфа Ромео Джулія, в якій п'ятсот кінських сил на задній привод, вимикається все в одну кнопку. Чо так? Я цього не розумію.
Переміщаємося на гоночний трек і починаємо кайфувати. Тому що тут мене вже не хвилює, що тут якась жорстка підвіска чи якесь жорстке зчеплення. Мене хвилює те, наскільки тут класні гальма і шасі. А вони чудові. Перше гальма. Вони мені подобаються трішечки більше, ніж Вілвуди, які були в Мазді. Ці Брембо зупиняють машину так, ніби ми в'їхали просто в стіну. Причому я можу до міліметра регулювати, де ця стіна в нас буде. Далі шасі. Воно відрізняється трішечки від того, що в Мазді, тому що в нас тут значно більш гостре кермо. І якщо в Мазді мені подобалася точність і спокійність керма, то тут воно прям дуже різко приймає маневр. Є таке відчуття, що у нас дуже широка передня колія, і я ніби як тигр передніми лапами вигрібаю цю машину саме на кермі. Вона дуже їде по керму чітко і при цьому дуже-дуже точно. Єдине, що відрізняється також від Мазди не в сторону Subaru, як на мене, так це те, що ця машина якась занадто доросла, тому що Мазда все ж таки більш грайлива в поворотах. А цю зірвати якось, підставити боком не так вже й просто. Ну, там Мазді допомагає те, що в нас двигун повністю знаходиться в межах колісної бази, і за рахунок цьому вона прям дуже круто крутиться навколо власної центральної вісі. В той час, як саме Subaru, ну, вона м- дуже стабільна. І те, що двигун у нас трішечки висить попереду і дуже при цьому низько. От, здається, це навіть якось їй допомагає, тому що вона от прямо по керму ніби швиряє цю морду в поворот дуже впевнено, і потім жопка дорулює а, за м, передніми колесами. І коли ми навантажуємо жопу, от я натискаю зараз в повороті на газ, машина прямо трішечки підрулює на задньому колесі і довертається вже в ліміті, в максимально навантаженому стані, трішечки ще є довороти. Якщо ним користуватися, то виходить прямо швидко в цих поворотах. Ну і слік Нанканг, вірніше напівслік, він шикарний. Це поки що найкраща шина, на якій я їздив. Якщо виставити правильний тиск, то зчеплення буде прекрасне. І я настільки точно можу їхати по цьому нашому треку, е, класно поміщати цю машину в ці тісні шпильки. І єдине, що на треку мені вже ну прям не вистачає двигуна. Тут ви не можете смакувати його оці от декілька життів, які він проживає. Тут вам просто не вистачає в ліміті потужності. І це добре, що в нас ще короткі прямі. А якщо ми вийдемо на якусь чайку, то тут просто буде не вистачати потужності. Є таке відчуття, що це шасі перетравило п'ять би таких двигунів по потужності. Ну, дійсно, настільки воно має велику перевагу. Ну і радує хіба що тільки звук. Ну і той факт, що на цих прямиках то, що двигуна в нас мало, як би та і пофіг.
Ну що, момент, заради якого ми всі тут зібралися. Чи зможе ця Subaru B R Z T S бути швидшою, ніж Mazda M X п'ять на нашому треку? Зриваємося з місця. І знаєте, що я зрозумів в цій машині? Наскільки ж важлива гума для їзди по треку, тому що цей напівслік Нанканг просто прекрасний. Він настільки багато дозволяв робити в цих затичних поворотах із машиною, що інколи мені аж не вірилося.
Бачимо, як навантажується переднє ліве колесо на виході із першої шпильки, і також бачимо, наскільки низько нависає бампер над дорогою. І тут я хочу сказати, що Subaru B R Z прекрасна своїм шасі, прекрасна гальмуванням та керуванням, але є проблема. На виході із цих повільних шпильок двигун потрапляв в зону, де в нього провал якраз між трьома з половиною тисячами обертів та чотирма з половиною тисячами обертів, і це було проблемою. А от де не було проблем, так от в цій секції трьох апексного повороту тут ця Subaru була просто нестримною. Чітко ловимо апекс на виході з останнього повороту і фінішуємо!
Отже, Subaru B R Z S T I T S. Чудове авто, воно мені дуже подобається. Дуже довго я казав, що Mazda M X п'ять найкраща машина, на якій я їздив. Тепер я на цій поїздив тиждень, і мені здається, що вона класна, приблизно така ж класна, як Mazda. Напевно, на заміській дорозі я би обрав Mazda, бо в неї можна відкрити дах і кайфувати. А от для треку, напевно, я обрав би цю. Мені дуже подобається, як звучить її двигун, як він рипить, оця от трубка, що з'єднує впуск із салоном, просто прекрасна. До речі, додам, що в тесті я не сказав, що зусилля на кермі в нас, а, напевно, в Mazda трішечки більш таке жирне, більш туге, і воно мені трішечки більше подобається, тому що у нас тут також електропідсилювач, але він встановлений у нас прямо на рульовій колонці. Це не дуже дорога схема, напевно, найкращий підсилювач електричний по такій схемі, але в Mazda він трішечки краще. Так от, для треку я обрав би однозначно цю машину, для життя і заміських дорог я би обрав Mazda, для просто життя я обрав би знову цю, тому що вона практичніша. Коротше, це прям складно, я не знаю, напишіть в коментарях, що вам більше подобається. Ця симпатичніша, як на мене, машина. Ху, мені здається, треба робити порівняльний тест-драйв прямо один на один в схожих умовах. Напишіть, якщо вам це цікаво. І час на колі. Давайте дізнаватися, чи обігнала вона Мазду. Заходимо в наш драгі і дивимося, що ж ми показали. Отже, час з місця у нас. Е, у нас, до речі, для Мазди на напівсліку немає часу з місця. Для Мазди на Michelin Pilot він сорок вісім і п'ять. Е, тут в нас напівслік, тому він буде точно швидший. Напівслік дає десь півтори-дві секунди. Отже, з місця ця Subaru поїхала сорок шість, що вже найшвидше серед усіх машин, які у нас були, сорок шість і вісім. Єдина машина, яка із сорока семи виїхала з місця. Але нам це не цікаво, тому що от у нас час Мазди на напівсліку, е, е, ер ге це наварка. сорок шість і п'ять він, в цієї машини він сорок п'ять! О, господи. сорок п'ять і шістдесят два. Фактично цілу секунду вона привезла. В багато в чому за рахунок напівсліку Нанканг. Чудова шина. Ну і треба визнати мені все ж таки, що коли я поставив час на Мазді на напівсліку, ви бачили це, це просто ми знімали Мазду на Michelin Pilot Sport, і мені каже власниця, от приїхав її друг на напівсліку, спробуй її. Я виїхав з власником, не виставляв тиск в шинах, а його треба виставити.
Проїхав два кола і от поставив оцей час. А висадив власника, це пів секунди зразу. А вистав тиск в шинах, це там три десяточки. І дай мені потренуватися, і час цих машин буде дуже поруч одна з одною. Але наразі Subaru B R Z стає лідером нашого чарту, так би мовити, а, і найшвидшою машиною на цьому треку. Саме от в цій специфікації. На напівслінку Нанканг, на кайловерах, в спецверсії T S з чудовими цими гальмами, вони дуже багато дали часу на колі. І ще хочу сказати, подивіться, яка швидка Cupra Leon V Z на стандартних шинах все ще. Прямики дуже, а, дуже вирішують. Анонс. А, я із цією машиною тестував також Альфа Ромео Джулію, і вона теж була швидка. Тому скоро ви побачите це відео на нашому каналі. Тому, якщо ви хочете дізнатися про це першим, підпишіться, поділіться з другом і напишіть нам в коментарях, чи цікаво вам було співставити B R Z і Mazda M X п'ять нарешті один на один в рівних умовах, без всіляких але. Якщо цікаво, пишіть. Ну, а я буду закінчувати. На цьому в мене все. З вами був проект ByCar. Мене звати Євген Тхор і до нових зустрічей. О, і поставте лайк, вірніше, напишіть ті, хто думає, що нам потрібно вже нормальну доску нарешті зробити. <laughs> Все. Найшвидша машина на треку два G Circuit. Subaru B R Z. О, до речі, я ж нагадую, що ця машина в нас продається, і це тепер офіційно рекордсмен два G Circuit серед автівок, тому купуйте, якщо хочете класну машину, готову для того, щоб ганяти. Все, пока.